Юда, раб Ісуса Христа, а брат Якова, покликаним, улюбленим у Бозі Отці та збереженим Ісусом Христом. Милість вам, і мир, і любов хай примножиться. Улюблені, всяке дбання чинивши писати до вас про наше спільне спасіння, я признав за потрібне писати до вас, благаючи боротись за віру, раз дану святим. Бо крадькома повходили деякі люди, на цей осуд віддавна призначені, безбожні, що благодать нашого Бога обертають у розпусту, і відкидаються єдиного владики і Господа нашого Ісуса Христа. А я хочу нагадати вам, що раз усе знаєте, що Господь визволив людей від землі єгипетської, а згодом вигубив тих, хто не вірував. І анголів, що не зберегли початкового стану свого, але кинули житло своє, він зберіг у вічних кайданах під темрявою на суд великого дня. Як Содом і Гоморра та міста коло них, що таким самим способом чинили перелюб та ходили за іншим тілом, понесли кару вічного огню і поставлені в приклад. Так само буде й цим сновидам, що опоганюють тіло, погорджують владами, зневажають слави. І сам архангел Михаїл, коли сперечався з дияволом і говорив про Мойсеєве тіло, не наважився винести суду зневажливого, а сказав: «Хай Господь докорить тобі». А ці зневажають, чого не знають, а що знають із природи, як німа звірина, то й у тому псуються. Горе їм, бо пішли вони дорогою Каїновою, і попали в обману Валаамової заплати, і загинули в бунті Корея. Вони скелі підводні на ваших вечерях любови, бо з вами без страху їдять та себе попасають, хмари безводні, що носяться вітром, осінні дерева безплідні, двічі померлі, викорінені. Люті хвилі морські, що з піною викидають власний сором, зорі блудні, що для них морок темряви бережеться повік. Про них же звіщав був Енох, сьомий від Адама, і казав: ось іде Господь зо своїми десятками тисяч святих. Щоб суд учинити над усіма, і винуватити всіх безбожних за всі вчинки безбожності їхньої, що безбожно накоїли, та за всі жорстокі слова, що їх говорили на нього безбожні грішники. Царемствувачі, незадоволені з долі своєї, що ходять у своїх пожадливостях, а уста їхні говорять чванливе, вони вихваляють особи для зиску. А ви, улюблені, згадуйте слова, що їх давніше казали апостоли Господа нашого Ісуса Христа. Які вам говорили, за останнього часу будуть глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями та безбожністю. Це ті, хто відлучується від єдності, тілесні, що духа не мають. А ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вашою вірою, моліться Духом Святим. Бережіть себе самих у Божій любові і чекайте милости Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя.
І до одних, хто вагається, будьте милостиві. Спасайте і виривайте з огню, а до інших будьте милосердні зо страхом, і ненавидьте навіть одежу, опоганену від тіла. А тому, хто може вас зберегти від упадку і поставити перед своєю славою непорочними в радості.